Крим увесь як на долоні. Окупанти розуміють, що безпечних місць на півострові для них сьогодні не існує.
Правда есть то, что очень часто последние дни в Крыму объявляются воздушные тревоги. Эти воздушные тревоги объявля-, объявляются в соответствии с тем, что, в общем-то, активизируются вооруженные силы Украины.
Збройні сили Росії очікують удари по мосту в найближчі місяці.
Позавчера ночью была самая массированная атака десятью атакамсами на Крымский мост с подлетным временем менее двух минут.
Партизани зафіксували перекидання російських П П О ближче до Кримського мосту. Дві системи П П О «Бук М два» та С чотириста біля Кримського мосту на Таманському півострові. Колону супроводжували військові машини, у тому числі два «Урали» з особовим складом. Дані дії робляться для закриття вразливих місць в обороноздатності на тлі гострої нестачі коштів. Окупанти навіть перекинули до Криму новітню систему П П О С п'ятсот «Прометей».
Посилюється система протиповітряної оборони, це цілком очевидно і зрозуміло. Найновіше зараз елементи С п'ятсот з'явилися. Це, в принципі, дослідне застосування буде. Ну, вони вже з'явились там.
На мосту проводять і інженерні роботи, і це стосується як класичних систем, так і кустарних, коли просто баржами прикривають шляхи та напрямки.
Попытки ракетных ударов по Крымскому мосту и самому полуострову.
На охорону цього об'єкту окупаційні війська не шкодують жодних ресурсів.
Передайте нашим, що ми їх.
Загарбники збільшили кількість систем П П О та підрозділів Росгвардії на підходах до мосту.
В якому тонусі тримають <laughs> колеги росіян.
Десь такі є, пане Дмитре.
Ворог в цьому сенсі щодо охорони таких об'єктів продовжує посилено нести там службу, застосовувати усі можливі наявні засоби захисту, це починаючи від П П О, Росгвардії на в'їзді. Ті самі нелегальні туристи в наш Крим жалілися, що перетин Кримського мосту – це все одно, що перетин державного кордону.
Огляд багажу на автомобілях, що в'їжджають на Кримський міст, запровадили після підриву мосту.
Досмотрели очень тщательно, машину всю смотрели, во все дырки заглянули. Багаж через э, ленту, как в аэропорту, короче.
Нове правило – ручний огляд або стаціонарний сканер, на який спрямовуються завантажені машини.
Вон все с правой стороны рентген, куда вот грузовики обычно загоняли.
Ну, сейчас и легковые, наверное, рентген тоже. Засмотрели. Вещи все рентген провели. Выдали нам вот такие квитанции. Не квитанции, как они правильно называются. Карточки какие-то. Осмотр, то есть сейчас здесь отдаем.
Росіяни продовжують ризикувати своїм життям і життям своїх дітей, стоячи у величезних заторах, які утворюються так само і через огляди ФСБшників.
Пробка на досмотр на Крымский мост начинается задолго до Керчи. Время ожидания порядка двух часов.
Російські окупанти намагаються прикрити Кримський міст від загроз ще й з повітря. На фотографії видно фрагмент полотна Кримського мосту, кам'янисте піднесення під ним, частину опори. У кадр потрапив засіб для збивання повітряних цілей – переносний ракетно-зенітний комплекс. У напрямку мосту були масово направлені військово-технічні засоби. Крім того, загарбники огороджують конструкцію спеціальною спорудою.
А вполне вероятно, это один из последних проектов строительства, на котором можно что-то украсть. То, что россияне делали, в том числе и когда строился Керченский мост. Коррупция, которая проела это общество, в том числе и военные поставки, военное строительство, вот в данном случае это защитное сооружение. Я думаю, что кто-то на этом решил напоследок навариться в том числе.
Активно будівництво продовжується і арочних прольотів моста до Кубані. На Кримському мосту ставляться і бонові загородження. Це чергова спроба захиститися від надводних дронів, проте вони також заважають судноплавству росіян. Українські морські дрони здатні нести півтори тонни вибухівки. Такої кількості вистачить, щоб серйозно пошкодити бетонну споруду.
Атаку на Крымский мост, на другие объекты, прежде всего склады с боеприпасами. И главное, как при этом хотят обязательно всех обмануть.
Будівництвом оборонних споруд Кремль хоче заплутати засоби поразки З С У. Вони вважають, що ракета, коли заходитиме на ціль, її система наведення переплутає вказану конструкцію з мостом і вдарить по цій приманці. Крим російські війська захопили у дві тисячі чотирнадцятому році. Після цього окупанти збудували міст через Керченську протоку, яка з'єднала Крим з Росією.
Но сделали это с присущим вам и строителям Обычным блеском. Сделали здорово.
Міст росіяни використовують для постачання своїх військ у війні проти України, тому він є законною ціллю України. Вже цього року було чимало успішних операцій у Криму щодо знищення ворожих кораблів та інших цілей. На півострові зосереджувався весь Чорноморський флот Р Ф. У дві тисячі двадцять четвертому році його вже там не існує. Останній корабель залишив Севастополь місяць тому. Щоб знайти альтернативу у військовій логістиці, росіяни запустили ділянку залізниці з Ростова до українського Маріуполя. На це окупанти витратили тринадцять місяців. Це самостійна автономна гілка, яка на сьогоднішній день має більшу пропускну здатність і потужність, ніж Кримський міст. Окупанти розуміють, що Кримський півострів надзвичайно вразливий. І після прибуття F шістнадцять Україна, швидше за все, задіятиме їх на цьому напрямку.
Новый виток эскалации, кажется, окончательно снес голову и советнику офиса президента. Подоляк потребовал немедленно уничтожить Крымский мост.
Наразі сили оборони активно займаються знищенням протиповітряної та протиракетної оборони противника на півострові. Це необхідно для того, щоб українські винищувачі мали змогу вільно пролітати над Кримом.